Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Давайте з'ясуємо, для чого та як живляться і дихають тварини. На минулому уроці ми вже з'ясували, що всі живі організми характеризуються спільними властивостями, які відрізняють їх від тіл неживої природи. Одним із таких властивостей є живлення і дихання. Живлення і дихання є складовими обміну речовин. Обмін речовин – це процес надходження в організм різноманітних речовин, використання їх організмом для забезпечення процесів життєдіяльності та виведення непотрібних організму речовин назовні. Обмін речовин необхідний для забезпечення організму життєво необхідною енергією. Давайте розбиратися, як це відбувається. Уявімо, що організм тварини – це піч. Для того, щоб піч давала тепло, тобто енергію, в піч постійно потрібно підкидати дрова. Цими дровами для тварин є їжа, яка забезпечує організм поживними речовинами. Їжа надходить в організм тварин під час живлення. Завдяки живленню тварина росте і підтримує свою життєдіяльність. Як ви вже знаєте, щоб дрова горіли в печі, потрібен доступ кисню. Тобто, щоб їжа в організмі тварин засвоювалась, організм постійно повинен надходити кисень. Це відбувається під час дихання. Диханням зазвичай називають вдихання та видихання повітря. Коли дрова в печі згоряють, то в дім надходить тепло, тобто енергія. Так і організм отримує енергію внаслідок засвоєння їжі під дією кисню. Горіння в печі завжди супроводжується виділенням диму, до складу якого входить вуглекислий газ і водяна пара. Саме ці речовини виділяють живі організми в навколишнє середовище. Тож ви бачите, що процеси живлення і дихання нерозривно пов'язані обміном речовин, і в результаті цих процесів організми отримують енергію, яка їм необхідна для забезпечення всіх процесів життєдіяльності. Існують тварини, які живляться тільки рослинами. Їх називають рослиноїдними тваринами. Рослиноїдні мають міцні й плоскі зуби, якими подрібнюють цупкі стебла, листки, насінини і плоди рослин. Найбільший звір тваринного світу нашої країни – зубр, теж рослиноїдний. Тварин, які живляться тільки іншими тваринами, називають м'ясоїдними або хижаками. Полювати здобич м'ясоїдним тваринам допомагають різноманітні пристосування. Одні хижаки підкрадаються до здобичі і залишаються непоміченими завдяки забарвленню покривів тіла. Наприклад, у ягуара візерунок хутра нагадує опале листя з джунглів, а у білого ведмедя хутро таке ж біле, як сніг довкола.
Вовкам, тиграм, орлам та іншим хижакам здобувати корм допомагають слух, зір, нюх, швидкий біг та міцні кігті. Хижа риба-вудильник, яку ще називають морський чорт, має на голові виріст, кінець якого світиться. Це світло приваблює здобич, як приманка на вудці. Жаба добуває корм довгим липким язиком, яким вона точно влучає в жертву. Дуже цікавим і особливим є живлення павуків. Павуки вправні хижаки. Вони полюють на комах та інших дрібних тварин за допомогою сітки, що зветься павутиною. Чекаючи на здобич, павук може довго сидіти в центрі павутини або ховатися неподалік. Якщо в павутині опиняється комаха, павук миттю впорскує в її тіло отруйні речовини та травний сік. Під дією такої суміші комаха припиняє рухатися, а її внутрішні органи перетравлюються. Через певний час павук висмоктує з твердої оболонки тіла комахи рідину, що містить поживні речовини. Але розглянутих пристосувань немає у рожевого фламінго і синього кита, найбільшої тварини нашої планети. Корм рачків та інших дрібних водяних тварин вони добувають фільтруванням води. Фільтрами слугують особливі пластинки, що розташовані у дзьобі фламінго і у ротовій порожнині кита. І рослинним, і тваринним кормом живляться всеїдні тварини, наприклад, бурі ведмеді, дикі та свійські свині. До речі, людина теж відноситься до всеїдних тварин. На початку уроку ми вже з'ясували, що з кормом тварини одержують поживні речовини, які необхідні для побудови тіла і отримання енергії. В організмі тварини корм зазнає змін. Речовини, з яких складається корм, перетворюються на речовини, які потрібні організму. У багатьох тварин такі перетворення відбуваються в органах травлення. Так, у ротовій порожнині корм подрібнюється зубами та змочується слиною. Формується харчова грудка, яка рухається далі до шлунку. У шлунку речовини корму розкладаються, і з них утворюються поживні речовини. Далі утворені поживні речовини рухаються до кишечника. А надійшовши у кишечник, поживні речовини звідти всмоктуються в кров і розносяться по всьому організму. Також для життя тваринам необхідний кисень. Ми вже вивчили, що він надходить в організм тварин з повітря. Під час дихання у тварин відбувається газообмін, тобто в організм надходить кисень, а з організму виділяється вуглекислий газ. Наземні тварини отримують кисень з атмосферного повітря. Для забезпечення газообміну більшість тварин мають органи дихання. Ознайомимося з ними на прикладі органів дихання коня.
Кисень, що з повітрям надходить до носової порожнини коня, дихальними шляхами потрапляє до легенів, органів дихання коня. Подібні органи дихання мають коти, собаки, зебри, миші, птахи, кити та дельфіни і інші тварини. Риби ж отримують кисень з води. Разом з водою він надходить через відкритий рот у зябра, орган дихання риб. Вміст кисню у воді майже в 30 разів менший, ніж у повітрі. Уявляєте, скільки води потрібно рибі пропустити через зябра, щоб забезпечити організм киснем? Здавалося б, потрапивши на суходіл, риби зможуть швидше наситити організм киснем. Та насправді зябра пристосовані до поглинання кисню з води, а не з повітря. А у дощового черв'яка немає ні легень, ні зябер. В його організм кисень потрапляє через зволожені покриви тіла завдяки процесу дифузії. Підведемо підсумки сьогоднішнього уроку. Живлення і дихання – складові обміну речовин тварин. Живлення забезпечує організм тварин поживними речовинами, а дихання забезпечує організм киснем. Під дією кисню поживні речовини розкладаються і при цьому вивільняється енергія. За типом живлення тварини поділяються на рослиноїдні, м'ясоїдні та всеїдні. Органами травлення тварин є ротова порожнина, шлунок і кишечник. Органи дихання у тварин відрізняються в залежності від середовища існування. Органами дихання тварин можуть бути легені, зябра і навіть покриви тіла. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо ж у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!